Цікаво, а який шлях проходять аналізи? Пацієнт попередньо записується на забір аналізів у зручний час. У день візиту приходить до клініки, де у процедурному кабінеті медсестра проводить забір крові швидко, стерильно і безболісно. Після цього пробірки маркуються та передаються до лабораторії.
В нашій лабораторії J M C всі аналізи виконуються на сучасному автоматизованому обладнанні швидко, точно і безпечно. Спочатку пробірки з кров'ю проходять етап підготовки центрифугування, щоб отримати сиворотку. Це здійснюється у лабораторній центрифузі, яка виділяє формені елементи крові від рідкої частини. Загальний аналіз крові проводиться за допомогою автоматичного гематологічного аналізатора. Біохімічні аналізи крові виконуються на біохімічному аналізаторі. Коагулограма – дослідження системи згортання крові, яке ми проводимо на коагулометрі. Імуноферментний аналіз виконується на імуноферментному аналізаторі. Усі етапи від забору до видачі результатів відбуваються під контролем кваліфікованих фахівців. Ми гарантуємо точність, якість та сучасний підхід до лабораторної діагностики.